Кожна людина моєї країни, славу співайте своїй Україні. Кожна людина, яка себе чує, вона і другій в горі, в болі відчує. Бо ми від Бога мали таку долю, що поцінили по-справжньому волю. Щоб наші діти це все пам'ятали і доки живи не забували. Хай нам щастить з цього часу навіки, та в нашому серці заграють музики, ті, що наш прапор завжди підіймають і всю родину докупи єднають. Хай ці слова дзвонять кожну годину. Не забувайте свою Україну, не забувайте. Ми щирі люди, дихайте завжди на повні груди, і немовля, і стара вже людина. Це Україна, це все Україна, та знають про нас вже у цілому світі. Тож написав нам Тарас заповіті, дав йому Бог скрізь століття хвилину, бачить у волі завжди Україну. Слава Богові!